Зараз на дерево впаде і все, я ні, не отримую ні БРДМки, ні хуя. А, на П дев'яносто навіть. Він не буде витрачати на мене набої, щоб пробити броню, бо в його їх мало, він не долбойоб. Тому вірогідний ворог мій. А в цього АВМ-ка, блять, ну лут в кінці фіналі то не зовсім розумне буде рішення. Ні. Жадність фраєра виїбала в очко, тому не будемо. Будемо вспомнити фразу великих філософів. Я не пам'ятаю, хто це казав. Вроді Ск... <laughs> Сковорода десь писав. <laughs> Ладно, я жартую. Хоча вроді він. О, бачу, єбать. Ще один долбойоб. Плюс. До побачення. <laughs> В Д Т П, дорожньо-транспортна пригода, нахуй. <laughs> Блять!